Нещодавно на сесії міської ради було прийнято рішення скасувати ярмарок на Привокзальній площі. Приватним підприємцям дали час, аби вони прибрали свої торгові точки з площі та перейшли на місце, яке їм запропонували. Сьогодні термін збіг. Поліція зранку приїхала і почала просити продавців прибрати свої робочі місця. Наша знімальна група не встигла поспілкуватись з працівниками поліції, але з підприємцями ми поговорили.
Ситуація склалась така, що рішенням міської ради знесли нашу ярмарку, ми залишилися без робочих місць. У мене на утриманні двоє дітей неповнолітніх і чоловік інвалід першої групи.
Тут, де не було трьохітажного здання, ми просили, ну, виділити нам місце під ринок.
Куточок там такий був приличний, да.
Нам не можна. Зараз там стоїть трьохітажне здання. Ми просили місце, депутати поставили.
Депутата.
Ми просили місце ось тут за углом, построїли ігрові автомати. Можемо пройтись. Там гарна територія, де можна було нас притулити. Нас небагато, нас 20 чоловік.
Підприємці згодні залишити привокзальну площу, але, як виявилось, іншого місця їм не знайшли. За словами продавчинь, їм запропонували переїхати на завокзалля і для 20 людей виділили 3-4 столики посеред ринку, де вони будуть по сусідству з колегами, які продають речі, взуття та тканини.
Не можуть стояти м'ясо, риба із віщами. Люди мають вещи, вложені деньги, і такий безлад не повинен бути.
У нас чоловік 20, за вокзалі будуть теж розганяти, обіщали.
Да. Більше 100 душ.
Більше.
Оце на двох столах предлагають, да.
Ось, пожалуйста, територія. Це нам як? Плече в плече чи як?
Да.
Продавчині згодні на будь-які пропозиції, аби тільки їх не залишили без роботи.
Тільки за. Ми просили, дозвольте нам поставити ролети, столи, накриття, зробіть щось.
Да, мы згодні на это. Мы просили дозволы, ролеты сделать, как во всех городах. Нам не дали этого, потому что нам объяснили, что это земля городская.
Нет, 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 нет.
А как это городская
На завтра ж підприємці планують перекрити рух на привокзалці та чекають міського голову, аби розібратись у спільній проблемі.
Нам сказали, що приїде з Василькова міліція, нас розганяти, поліція.
Полиция.
Будуть нам не дозволяти виставлятися. От ми завтра перекриваємо движення, ми визиваємо телебачення на 6:30 ранку. Ми хочемо задати меру питання, куди він нас виселяє, щоб він во всеуслышання нам відповів, куди він нас виселяє, щоб він взяв нас за руку і сказав: ось, будь ласка, ти будеш торгувати ось тут, або ти ось тут.
Показал всем.
Він всім дуже голосно сказав, що він знайшов нам робочі місця. Нехай прийде і покаже, де ці місця, тому що ми їх не бачимо.
Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.